Хочу зняти відео, добрий день, друзі, для вас, що садити на е, гробках рідних і що росте в мене. Дивіться, я ось посадила бересклет. Один, другий і е, друг е, блюстара флоріант. Ну, флоріант тут вже лишній, тому що блюстар заростає, і я його відсажу. Цей бересклет заростає, і я е, цей відсажу. Насправді це дуже просто. Я постелила агротканину на ту дирку, яка в мене була, ось там метр на скільки там, на п'ятдесят чи скільки ширина. Я застелила агротканину, зробила дирки три і посадила тут флоріант і два блюстари. Це бабуся мого батька, хрест дуже старий. І я доглядаю інколи, коли приїжджаю тут територію, буваю дуже рідко, тому хотіла щось таке, що буде рости і не потребувати догляду. Це не потребує зовсім ніякого догляду. Якщо цей бересклет виросте за межі там, де мені потрібно, я просто його сікатором відріжу і все. Цей флоріант відсаджу, звісно, тому що він вже тут губиться в густині цього бересклета. Ось серединку його слід почистити, але він на сонці росте. Тут, ну, так як скрізь на кладовищах нема ніякої тіні, ніхто його не поливає зайвий раз, він собі росте прекрасно, без жодних проблем, не виростає велетенським. Якщо ви хочете, у вас невелика там дирка, ви собі можете посадити як блю стар, який повністю голубий, так і флоріант, який має такі от жовті кінчики, він дуже гарно виглядає. А це ось бересклет, Форчуна, не знаю, Емеральд Голд, чи щось типу того, чи Спан, Спон, Санспот, якийсь типу цього. Можете легко і, якщо потрібно, бачите, я ось прирізала деякі з них. Якщо вам хочеться, ви можете собі, е, е, рідко приїжджаєте, просто посадити один або дві штучки бересклета. Він гарно заплітає е, дирку, ви не будете ні поливати, ні прополювати. Агротканина тут прополола перед тим, як постелити агротканину, постелила агротканину і все. Е, ніхто за ним нічого не робить, от зовсім, абсолютно нічого, тільки білимо оцей, фарбуємо оцей сам хрест. І все. Як ідея можете використовувати легко. Хочеться вам пристригти, пристригаєте, виглядає досить, е, як на мене, нормально, акуратно і без жодних е, якихось фізичних затрат. Ось так.